Цей юнак прибіг так само з такою, знаєте, як так, таке може не бути тільки Мойсей. Не може таке бути, і так само вони щось подібне. І ми бачимо, вони написано, що як Петро повернувся до Єрусалиму, і з ними стали змагатися ті, хто з обрізаних. Каже, чому ви туди ходили? Що ви там собі дозволяєте? Ми тільки, от наш Єрусалим, євреї, і все, більше не... Що ви до поганих пішли? І він починав свою оборону апостол Петро, і він написано, він почав там спочатку, як його покликав Бог туди, в ту сім'ю, як він пішов, як він прийшов, там, що там відбулося. І я зачитав ті слова, і я каже, як промовляв, я то кажу, то злинув на них Святий Дух, як спочатку і на нас. Спочатку на них було, ми знаємо. І каже, і на них так само злинув Дух Святий. І каже, і я згадав слова Господа, як він говорив, Іван ось водою хрестив, а ви ж охрещені будете Духом Святим. Отож, коли Бог дав однаковий дар їм, як і нам, щоб увірувати в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, щоб я міг заперечити Богові? Хто ж я такий? <clears throat> Він же зрозумів. Все зрозуміло. Знаєте, сьогодні Дух Святий, Він нам належить. Ми, які не з язичського народу, ми, які погани, які, знаєте, погані, то, ну, язичники, то взагалі є таке тлумачення, що це довгі язики. Довгі язики. Щось говорять багато, лишнє, знаєте, не від Духа Святого навіть, побільше. А погане, погане, ну щось погане роблять. У них така була така тенденція, так називали їх. Але, каже, їм так само Бог дав. Бог так само їх дав, каже, то що б я, каже, що я можу поперечити, <clears throat> щоб міг я заперечити Богові, як їм Бог дав. І написано, і почувши таке, замовкли вони, і Бога хвалили, говорячи, отож і поганам Бог дав покаяння в житті. Дав нам і поганам, дав нам всім, які присутні тут, так само покаяння в житті. Ми зараз всі, можливо, ще не всі, хтось, є якісь одиниці, але в основному ми проводиться хрещення Духом Святим, такі служіння, щоб людина мала це. І може мати кожен, хто хоче тільки, хто бажає, не тільки просто таке, як хоче і бажає, а який спрагнений написано. Той, хто спрагнений, хай приходить і п'є. Хто дуже хоче сильно. Що він розуміє, що без нього він не може без Духа Святого. Оце йому дуже важливо. І він хоче по житті йти, або тому що легше буде йти по житті, як ми співали. Він буде той, в якому ти нуждаєшся найбільше всього. Він тобі дасть все необхідне для життя і побожності. Ми читаємо навіть в Римлян таке місце, що каже, праведність, мир і радість в Дусі Святому. Такі слова, вони дуже в радість в Дусі Святому в кінці. Якщо ти будеш жити праведним життям, то тебе буде мир наповняв, і тоді буде просто жити Дух Святий радісно. Тобі буде радісно там. Така навіть послідовність.
Якщо часом того нема, що Дух Святий не радіє в нашому житті, і ми з ним так само, то треба подивитися, чи ми живемо праведним життям, чи в нас якийсь мир, чи немає його миру, чи там щось таке неясне. Знаєте, воно треба переглянути все. І тоді радість в Дусі Святому буде. Все треба дивитися на тому, знаєте, і якщо не кається, і просто просити Бога, щоб Він вернув це все, щоб далі та радість була в Дусі Святому постійно. Щоб ми могли мати благословення нашого Господа, щоб ми могли жити нашим Богом, який дав нам самого себе в жертву, потім Він воскрес, а потім Він зійшлив Духа Святого на нас. Він наповнив нас самим собою, щоб ми мали життя в ньому, щоб ми мали благословення в нашому Бозі, щоб ми жили і рухалися в тому напрямку, де посилає нас Дух Святий. Йому хай буде слава навіки. Амінь.